Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ось повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають. Ой, які ви молодці, малята! Давайте ще раз спробуємо. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ось повіває. Квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівонькою хитають, тихо-тихо засинають. Які ви розумнички! До побачення, до нової зустрічі!